Слава Богу, добрі люди! Ми розносимо повсюди спів Христового Різдва, та й до вашого порогу ця колядницька зоря крізь сніги нас привела.
То чи пустите до хати, а чи нам тут замерзати?
Різдво разом з Україною – це така унікальна програма. Ми зробили концерт у двох відділеннях. Перше відділення була «Україна понад усе». Це вокальні і хореографічні номери, побудовані на нашому сьогоденні. Друге відділення – це саме Різдво разом з Україною, наші звичні традиційні колядки, гуляння, вокальних дуже багато номерів, ну і, звичайно, багато хореографії театралізованої.
Чому саме Фінляндія?
Я чесно не вірив, що воно збудеться, тому що ну, туди-назад шість тисяч кілометрів. В Турку це був останній концерт, найбільша сцена. Мене вразили українці, які приїхали е, з різних сел і з різних міст, які придбали квитки, які замовили автобус великий, і на великому автобусі всі разом зібрались для того, щоб приїхати на концерт.
Вітаю, мене звати Вікторія Колосова. В ефірі Суспільне Кропивницький. Поруч зі мною Максим Печененко, художній керівник народного хореографічного ансамблю «Світанок». Максиме, ансамбль «Світанок» нещодавно повернувся з Фінляндії, де ви представляли нашу країну програмою «Різдво разом з Україною». Наскільки я знаю, це вже друга поїздка Європою з цією програмою. Давай все спочатку. Що це за програма? Розказуй усе.
Так, це друга поїздка наша е, з Різдвом. Я вже хочу анонсувати, я вже точно впевнений, що буде третя.
Це не остання.
Це не остання, да, тому що е, Різдво разом з Україною – це така унікальна програма, мені здається, ми створили минулого року, повезли в Європу. Зараз ми захотіли показати в скандинавській країні е, цю програму. Е, про- Програма дуже цікава. Програма на сьогоднішній день необхідна, тому що будь-де за кордоном проживає дуже багато українців, і їм не вистачає саме нашої ідентичності, нашого українського мистецтва, наших пісень, танців і просто спілкування один з одним. Тому що завдяки цій програмі в Фінляндії ми змогли зробити три великих концерти в найбільших залах. Це Еспа, Хельсінкі і Турку. І таким чином ми поєднали на кожному концерті, нам було приємно, були, були присутні сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят українців, які прийшли на цю програму. Тому, звичайно, це потрібна річ. Звичайно, наше мистецтво потрібно нести по світу, і наша коляда просто захоплює всіх.
Що саме було в концерті? Я так чула, що там було дві дії.
Да, ми зробили концерт у двох відділеннях. Перше відділення була «Україна понад усе». Це вокальні і хореографічні номери, побудовані на нашому сьогоденні. Ми хотіли все-таки, щоб фіни побачили, в яких умовах ми живемо, що таке тривоги, що ми зараз відчуваємо, що діти наші відчувають. Звичайно, фінал цієї програми був з оптимізмом і вірою в перемогу.
Живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце обминає і добро всіх людей єднає.
А друга вже, друге відділення – це саме Різдво разом з Україною, наші звичні традиційні колядки, гуляння, вокальних дуже багато номерів, ну і, звичайно, багато хореографії, театралізованої хореографії.
Вокальних номерів. Ну, ви ж хореографічний ансамбль, наскільки я знаю, ви почали співати чи, можливо, з кимось співпрацювали?
Ні, ми почали співати давно, але ні, ми співпрацюємо. Зараз в цій програмі взяло участь декілька колективів. По-перше, народний хореографічний ансамбль «Світанок» ліцею «Європейська освіта». По-друге, це був з Івано-Франківська вокальний ансамбль «Ліра». Вперше за кордон виїхав новостворений наш колектив, муніципальний ансамбль українського народного танцю «Світанок» управління культури нашої Кропивницької міської ради. Ну і, звичайно, студенти нашого Центральноукраїнського державного педагогічного університету.
Яку мету ви переслідуєте, от, ставлячи такі виступи?
Коли ми виїжджаємо кудись або за кордон, або робимо великі концерти в Україні. Якщо це за кордоном, потрібно годувати наших людей, українців, нашим фольклором, нашим мистецтвом. Їм цього не вистачає. Вони хочуть зібратись за одним столом, вони хочуть просто елементарно випити чаю або кави, поспілкуватись українською. Навіть якщо вони жили до цього в тих регіонах, де вони в родині спілкувались російською, ми зараз от в Фінляндії побачили, що ми всі спілкувалися українською, і вони намагаються це робити теж. Ну а всій Європі потрібно показувати і не зупинятись на цьому, показувати, що ми незламні, що війна не ламає дітей, війна не ламає нашу культуру, бо ворог хотів знищити в першу чергу нашу культуру і нашу ідентичність.
Вони нас не знищать. Цьому гарним доказом був перший день, коли ми приїхали. Ми три доби їхали туди, три доби їхали назад. Але от перший день, коли ми туди приїхали, у нас сніданок, ми сідаємо за стіл, у нас гарний настрій. І тут починають приходити оповіщення, що в нашому районі, де знаходиться наш навчальний заклад, наш колектив, де всі діти живуть, прильот і уламки літають по дворах. І я вмикаю, чесно, я відразу вмикаю камеру в своїй квартирі на, з під'їзду і бачу дим, стовп диму. Ну, важко після цього виходити на сцену і важко після цього дітей налаштовувати, бо діти телефонують батькам, не можуть додзвонитись, бо немає зв'язку. Все лягло, у нас же ж тут ні інтернету, ні зв'язку не було. Ми дві години не могли з батьками зі своїми, і от я особисто поспілкуватись. Але нам потрібно було готувати програму. Це була перший, перша зведена репетиція з вокалістами. Це був перший день, коли, і єдиний, коли ми могли це все створити таку цільну композицію і на наступний день давати великий концерт. І, звичайно, про цю ситуацію ми розказували всім, хто був. Був муніципалітет міста Еспо, були депутати їх, їх парламенту. Ми, звичайно, про ці всі історії розказуємо, тому що європейці часом забувають про те, що у нас війна і про те, що нам потрібно допомагати. А коли вони це чують з вуст дітей, це набагато швидше доходить.
Які були нестандартні ситуації? Можливо, траплялися?
Нестандартна ситуація – це коли другий концерт у нас, місто Хельсінкі, я вже провів репетицію. До мене підходять організатори і кажуть: Максиме, є е, вокалістка, вона професійна артистка і сьогодні хоче приїхати на ваш концерт і заспівати для ваших саме дітей пісню, тому що вона колись писала пісню про фінську війну, зараз дуже багато переплітається, і вона хоче присвятити цю війну, цю пісню Україні, ну і вашому колективу сьогодні.
Це якась фінська зірка?
Фінська зірка, ось у мене навіть вона мені подарувала два своїх диски, Мія Йокі.
Як її звуть? Угу.
Мія Йокі. Вона виходить на сцену, починається репетиція е, саме її виступу. Я після цього підходжу, кажу, а про що пісня, бо я, ну, фінську не розумію. Вона каже, пісня називається «Світанок переможе». Я кажу, ну як, як таке може бути, що «Світанок» приїхав в Фінляндію, і вона дарує нам пісню.
А вона знала, як ви називаєтеся?
Не знала, не знала.
Ха-ха, клас!
Вона знала, що колектив з України, е, діти, і вирішила приїхати. Далі було ще цікавіше. Обійнялись, подякували, сказали до побачення. Переїжджаємо в Турку, а це за двісті кілометрів від Хельсінкі, на, на наступний день.
Угу. Це також велике місто. Так?
Велике місто, да. Е, переїжджаємо туди, І мені кажуть, їй настільки сподобалась ваша програма вчора, що вона за вами їде в Турку, і сьогодні так само буде виступ разом з нею. Ми вже робимо спільний виступ, і вона в кінці, коли вже один одному дарували подарунки, коли всі цілувались, обіймались, вона підходить до мене з оцим малюнком і каже: Максиме, у мене шість дітей, і кожна дитина намалювала по квіточці, по квіточці для вас. Да-да-да-да-да. Вот. А з цієї сторони підписали кожна своє ім'я.
Клас.
От. Я кажу, воно, ця картина буде обов'язково висіти у мене в кабінеті.
Супер. Тепер безпосередньо до подорожі в Фінляндію. Чому саме Фінляндія? Хто був ініціатором поїздки саме туди?
Ми ж багато років вже е, товаришуємо і робимо багато спільних проєктів з громадською організацією «Яскрава країна». І от саме вони вирішили поєднати нас з, е, ну, я вважаю, це чудова і просто унікальна благодійна організація «Україна Тало», яка знаходиться в Фінляндії. Керує Маріна Говоруха, дівчина, яка колись жила в Харкові, але двадцять років назад поїхала навчатись е, по обміну досвідом з університету в Фінляндію, там залишилась. Коли в дві тисячі двадцять другому році у нас починається війна, перше, що вона почала робити, це допомагати нашим переселенцям, які приїхали туди. Вони намагались е, зробити якісь курси з фінської мови, вони намагались їх нагодувати, розселити, бо ну, наплив був великий. А потім вже організувалась е, сама організація «Україна Тало» і почали допомагати нашим військовим. Е, не зброєю, бо фіни впевнені в тому, що нам допомагає НАТО, і просто люди, і просто діти не мають збирати гроші на зброю. Вони мають збирати на гуманітарну допомогу, вони мають все робити, а НАТО має надавати зброю. Зараз вже вийшли на той рівень, що їй просто захотілося, щоб діти з України просто відпочили. Коли вона мені написала в телеграмі, що давайте привезеш колектив, хочу надати вам тиждень просто відпочинку. Я, я кажу, Марін, велике дякую, але просто відпочивати я сам собі не можу дозволити виїхати просто відпочивати. Давай робити концерти, давай збирати українців, давай показувати нашу коляду, бо ну, нам є що показати. І таким чином все закрутилось, зав'язалось, з'явився великий, великий такий проєкт. Я чесно не вірив, що воно збудеться, тому що ну, туди-назад шість тисяч кілометрів.
Ви автобусом їхали?
Ми автобусом, автобусом, паромом, все, що пересувається, потягом, все, що пересувається, ми їхали, їхали всім. Але ми приїхали, чудові умови, чудові зали, дуже теплий прийом. І от я на сьогоднішній день, я всім про це говорю, це найкраща поїздка моя і нашого колективу за все існування ансамблю «Світанок». Але я впевнений, що далі буде ще цікавіше.
Щодо теплого прийому, які були фідбеки? Фідбеки від ваших виступів?
Да, я зрозумів. Я так скажу, у нас є е, номер перший йде е, «Ми діти твою Україну». Танцює велика сюїта, танцюють діти, але фінал номеру ми перекрутили і закрутили, оскільки у нас почалась війна. Ми раділи всім і спілкувалися один з одним. Далі починається війна, і по номеру у нас іде номер, який ми присвятили іммігрантам, постановка е, Царство Небесне Віктора Похиленка е, «Чуєш, брате мій». І от коли закінчується номер «Чуєш, брате мій», із залу викрик «Дякуємо, що ви є на цій землі». Я зараз говорю, у мене мурахи по шкірі, а коли це в залі ти чуєш, і потім обіймались, плакали. Ми навіть зламали стереотипи всіх концертів, і в Турку це був останній концерт, найбільша сцена, дуже багато приїхало українців. Мене вразили українці, які приїхали е, з різних сел і з різних міст, які придбали квитки, які замовили автобус великий, і на великому автобусі всі разом зібрались для того, щоб приїхати на концерт.
Клас.
І ми вирішили в кінці просто зламати стереотипи цих концертів і запросити всіх українців на сцену для фотографії. Ну, це було тепло. Це було дуже тепло, дуже щиро, дуже красиво.
Як ти відчув, яке ставлення взагалі до українців?
От ставлення до українців зі сторони фінів, пост мій в Фейсбуці, коли спікер парламенту Фінляндії приїжджає в Верховну Раду України і десятихвилинну доповідь говорить українською мовою. Нас не те, що поважають і допомагають, і будуть продовжувати допомагати. Вони розуміють, який сусід поруч з ними живе. Якщо я вам скажу, що сцени, на яких ми танцювали, знаходяться в бомбосховищі. Перша сцена повністю в бомбосховищі. Друга сцена, сцена була на першому поверсі, але гримерки в бомбосховищі. Третя сцена – та сама історія.
Тобто вони давно, давно вже готові до цього
Вони, вони готувались і продовжують готуватись. Вони не вірять, ну, ніяким словам. Вони дуже радіють, що вони в НАТО, дуже вболівають за нас, щоб ми були в НАТО, але очікують будь-якого повороту подій.
подій.
Да.
Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже так, як відьма скаже.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито.
На початку нашої розмови ти сказав, що це не остання поїздка Різдва е, країнами Європи.
Да, да.
Куди плануєте?
От я не хочу говорити, хоча е, впевнений, що коли, дай Боже, щоб в нашій країні закінчилась війна, дай Боже, щоб те, що ми собі запланували, відбулось. Це буде вже не в цьому році, це ми плануємо на наступний рік, але та країна Різдва України ще не бачила ніколи. Це я в цьому впевнений, і зараз над цим працюємо, і дай Боже, щоб все вийшло.